Дорогі друзі, вітаю всіх з Новим роком і наступаючим Різдвом Христовим. Кожен з нас в минулому році мав власні битви і власні перемоги. Але я впевнений, що найважливіша перемога у нас попереду. В новому році бажаю всім перш за все віри в Бога. Віра творить чудеса. Віри в Бога, віри у власні сили, віри в те, що світло обов'язково переможе темряву. Бажаю, щоб у новому році ваші рідні і близькі були поруч, живі та здорові. Бажаю єдності, терпимості і любові до ближнього. Хотів би, щоб у новому році ми менше сварилися, а більше були об'єднаними, більше підтримували один одного і підтримували того, кому ця допомога зараз дуже необхідна. Я хочу подякувати Господу Богу, то що все слава Богу. Я хочу подякувати всім людям, які за мене моляться і підтримують. Я хочу подякувати кожному, хто боронить нашу країну та допомагає нашій країні. Дорогі друзі, всіх з Новим роком, з наступаючим Різдвом Христовим. Слава Богу за все та слава Україні!